Рівняни вшанували полеглого захисника Дмитра Гецка, встановивши дошку пам'яті на честь військовослужбовця на фасаді рідного для героя 28-го ліцею. Старший стрілець загинув 26 березня минулого року на Запорізькому напрямку.
Діма для мене був не просто братом, він був людиною, яка завжди підтримує. Він був чудовим другом, порадником. Він ніколи не залишався осторонь. Він завжди вірив в справедливість.
Народився Дмитро Гецко у Рівному, вступив до Рівненського економіко-технологічного фахового коледжу. Далі продовжив навчання у Національному університеті водного господарства та природокористування. У 2018 році чоловік пішов до армії. По завершенню служби підписав контракт з Національною гвардією України.
Він був веселий, смуглявий, як циганчук, зі скриньками в очах, рухливий, радісний, але завжди товариський, завжди приходив на допомогу іншим.
З початку повномасштабного вторгнення Дмитра Гецька викликали з резерву. Після проходження підготовки на полігоні ніс службу в північних районах Рівненщини. Взимку 2022 року проходив навчання в Німеччині, а вже з березня Дмитро виконував бойові завдання на Запорізькому напрямку.
З Дмитром познайомився я, як прибув 25 числа 22 року в склад нашого підрозділу. І практично з перших днів він був одним з тих, з ким я познайомився вперше. Принциповий, толерантний, як вже було сказано, насправді толерантний, завжди усміхнений, завжди компанійський.
Відкрити дошку пам'яті Дмитру Гецку доручили його молодшим братам. Після освячення меморіальної таблички люди поклали квіти до портрету героя. Вічна пам'ять та шана захиснику. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.